Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Христа! Вітаю наші малята, дорогі хлопці і дівчата, старші і молодші, всі наші любі серцю спільночани, щиро-щиро вітаю у цей недільний день тут, разом з нами, на нашій спільній молитві, до якої всі ми є приготовлені, і очікуємо, і дякуємо Богові за те, що збирає нас, дає нам ту добру нагоду бути разом, бути поруч, чути Боже Слово, яке сьогодні євангелист, апостол Лука подає нам до вірування, де ми чуємо слово сліпого чоловіка, який говорить: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною». І він чує ті слова, слова, які чуємо сьогодні і ми. Чого ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? А він каже дуже просту і щиру відповідь: щоб я прозрів, щоб я бачив. І Христос говорить: прозри, бо віра твоя тебе спасла. Христос говорить прості і зрозумілі слова, слова, які наповнюють кожного з нас, слова, які сьогодні ми так само маємо право сказати до Господа. Бо часто ми хочемо постукати в ті двері і стукаємо, але дуже часто помиляємося, робимо певні помилки або зустрічаємо по дорозі життя зовсім інших людей, які, напевне, спонукають нас не до добра, а до випробування чи спокуси. І часто не можемо собі дати ради, не маємо і не ймемо тої віри, тому що ота супровідна така рука людей, яка не раз стає тим згіршенням чи невдоволенням, дуже часто вибиває нас із тої духовної складової, де ми не можемо собі потім дати ради. Дуже важливо, щоб ми розуміли і глибоко вірили в те, що ми хочемо, що ми просимо, те, в що ми потребуємо. Христос, який сьогодні дає зір тому чоловікові, чітко відповідає на його прохання. Так само і ми, кожен з нас, має зрозуміти, як ми хочемо, як ми чітко розуміємо, що ми просимо.
В чому полягає наше прохання? Що нам найбільше потрібно? Бо той, хто говорить про те, що він знає, що він розуміє, той завжди отримає те, що він має в проханні сказати до Бога. Але це йому необхідно. Та як цьому чоловікові, який не бачив, він хотів побачити білий світ. І тільки одне єдине просив – хочу бачити. І отримав відповідь – прозри. Те саме і стосується кожного з нас. Кожного з нас, що ми з вами, піднімаючи слово до Бога, починаємо розуміти, що наше слово, воно є вартісне перед очами Небесного Отця. І ця вартість, вона починається з тої потреби, до якої ми приходимо. А ця потреба – це є супровід духовний, це є прагнення того вічного миру, вічного спокою. В цьому прагненні ми зростаємо, і ми дуже хочемо, щоб наше прагнення, наша віра завжди йшла поруч з Христом, щоб ми виконували те, про що Він говорить кожного разу. Ходіть за мною, зречися себе самого, візьми свій хрест і йди слідом за мною. Непросто. Непросто зректися <clears throat> людині, яка навколо себе збудувала то земне життя, і вона хоче жити в ньому, не хоче покидати його, хоче десь розуміти, що все це було недаремне, а живучи тим побутом, тим земним життям, ми ще більше і більше узалежнюємо себе від того матеріального блага, в якому часто перебуваємо. Непросто. Каже Господь, легше тому бідному війти у вушко в голці, ніж тому багатому осягнути Царство Небесне. Це дуже правильні слова, але чи ми їх правильно розуміємо? Як би ми мали діяти в сьогоднішньому сучасному виклику, який приходить до нас? Отже, сьогодні неділя. І дуже важливо, щоб нас на молитві ставало все більше і більше. Дуже важливо, щоб ця молитва не просто єднала народи, а щоб та молитва була для нас тою великою такою діяльною складовою в нашому духовному зрості, щоб ми вже діяли в молитві, а не мали надію, а творили в тому Божому творінні, а не ж приготовлялися до Творця і в тих приготовленнях знову починали шукати себе. Тому кожен з нас сьогодні, зараз і вже має чітко для себе сказати перед Богом, Так як сьогодні спитав Христос цього чоловіка, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Отже, нехай кожен з нас зараз і в цю хвилину скаже, що я хочу. І нехай це моє прохання до Бога буде тим підсумком сьогоднішнього недільного дня. І на підсумок ми чули і читали в Євангелії, коли народ це бачив, всі воздали хвалу Богові, хвалили і славили Господа, що ми зараз будемо разом всі чинити. Тому прошу всіх єднатися в молитві, запрошувати на молитву своїх рідних і близьких, пригадувати, повідомляти, що молитва розпочинається, поширювати, де є нагода, ставити свої вподобайки і рухати, рухати своє духовне життя, щоб воно було активне і стреміло до тої вічної слави небесної. Слава тобі, Господи, слава тобі! <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і починаємо наш перший десяток. Всі разом активно, активно долучаємося до молитви і починаємо з молитви про слави Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Наш другий десяток – молитва подяки. Подяки Богові за ще одну днину, за недільний день. Подяка Богові за ту безкровну жертву, яку сьогодні ми роздавали і розділяли, для того, щоб дати нагоду кожному стати сопричасником тіла і крові. Молимося щиро і дякуємо Богові за всі ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток молитва за наше воїнство. Дуже прошу всіх, кожного, згадуємо в молитвах наших воїнів, поранених, полонених, пропавших. Згадуємо в молитвах всіх тих, що дома, на реабілітації. Згадуємо тих, які сьогодні проходять лікування в лікарнях. Згадуємо тих, хто в родинах очікує на ту добру звістку, і дай, Господи, щоб ця звістка сповнилася в кожній сім'ї, в кожній родині, щоб настав мир у світі і всьому, і щоб перемога над ворогами, над злом відбулася. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї, за наші родини, молитва за хворих, немічних, прикутих до ліжка, одиноких, вдів і сиріт, молитва за всіх, що зараз у лікарнях, у лікарняних палатах, зараз разом з нами на молитві, за їхнє оздоровлення і зцілення, молитва за дітей, за молодь, за молоді подружні пари, сім'ї, за молоді родини, які створюються в Бозі і з Богом і отримують Боже християнське формування і плекання віри, молитва щира за провід церкви, за провід держави, молитва за наше єднання, молитва до Господа за кожного молільника, молитва за ото сьогодні наше сокровенне прохання, яке сказали ми і кажемо кожного дня: Господи, спаси наші душі. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Молитва за примирення і покаяння, молитва за Боже милосердя, молитва за просвічення кожного, як тут на Україні, так далеко в чужині, молитва за те, щоб Україна повстала проти зла, щоб Україна старалася і ми, українці, наповнювали і гордилися тим словом «українець», пам'ятали про те, що тільки в єдності сила народу, тому молитва за єднання. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, хвала Богові! Господь, бачимо, творить дива. Нас багато на молитві, де всі чують це Боже Слово і розуміють, що без Бога ні до порога. Тому пам'ятаймо, людина мислить, а Бог креслить. Тому ми продовжуємо наше служіння. Продовжується місяць січень, цього тижня його підсумуємо і розпочнемо місяць лютий. Цього тижня маємо два прекрасних свята, 30 числа Трьох святих, другого в неділю Стрітення Господнє. Тому приготовляємося. Моє прохання залишається в силі. Ми приготовляємося цього тижня з нашими дітками приготовляти стрітинські свічки з вощини. Тому приготовляємося до того дійства, а вам великий низький уклін за поміч. Ви дуже активно підтримали і помагаєте, тому, власне, нам все вдасться. Ваша лепта є так само в тому, і тому ви теж долучаєтеся до добрих справ для наших героїв, для наших воїнів. Тому, хто ще має той добрий намір і хоче долучитися до помочі, до офіри на стрітинські свічки, на їх приготовлення, можна ще це робити протягом цього тижня. Тому нехай Господь воздасть вам сторицею за вашу велику любов і за вашу жертвенність. Хто має особливі наміри на завтра, на молитву чи на інші дні, хто хоче долучитися ще на місяць січень, який ми підсумовуємо, то, будь ласка, зголошуйтеся. Дякую щиро всім за спільну молитву. Нехай Господь буде разом з нами у наших серцях. Христос рождається!